Доброго дня! Мене звати Сухенко Volodymyr_ Олексійович, я майстер виробничого навчання професії, оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Хочу вас познайомити з програмою для створення дизайнів та інтер'єрів будинків Live Home 3D. Цю програму ми можемо завантажити з магазину Microsoft Store. Вона є у двох версіях: демо-версія та платна версія з різними варіантами підписки. У цій програмі є велика кількість уже готових шаблонів, які ми можемо використати для власних потреб. А тепер безпосередньо перейдемо до створення власного дизайну. Для цього натискаємо на шаблон, і у нас відкривається повністю робоча область нашої програми. Вікно програми складається з трьох частин. Перша частина – це об'єкти, які ми можемо додати до робочої області, робоча область та властивості наших об'єктів, які ми додаємо до робочої області. Це панель справ. Вікно програми Live Home 3D має два режими перегляду – 2D та 3D. Зараз ми знаходимося в режимі перегляду 2D. Для того, щоб перейти в режим перегляду 3D, ми натискаємо кнопочку «Параметри будівлі» зверху справа і переходимо в режим 3D. У нас з'явилися кнопки навігації. Це рухатися вперед, назад, вправо, вліво, дивитись вверх, вниз та підніматись вверх та вниз. Перейдемо безпосередньо до створення нашого будинку. Для цього повернемось в режим перегляду 2D. На верхній панелі інструментів будівля натиснемо «Кімната» і створимо кімнату за будь-якими параметрами. Ви можете помітити, що коли при створенні кімнати програма автоматично рахує метри квадратні нашої будівлі чи кімнати, те, що ми створюємо. От можемо повернутися в режим перегляду 3D і подивитися, як же виглядає наш будинок. От ми створили з вами будинок, він всередині, як ми можемо бачити, він поки що пустий. Тепер перейдемо безпосередньо до додавання об'єктів до нашої кімнати. Об'єкти, такі як вікна та двері, краще додавати в режимі перегляду 2D. Чому? Тому що вони автоматично прив'язуються до стіни і це дуже зручно. На вкладці з об'єктом у нас вже відкриті вікна. Вибираємо вікно те, яке нам подобається. Наприклад, візьмемо таке вікно. Для того, щоб додати вікна до нашої робочої області, ми просто переносимо об'єкт натисканням лівої кнопки миші і переносимо на стіну, на ту, яку ми б хотіли. Наприклад, додамо сюди одне вікно, сюди друге вікно, ну і сюди третє вікно. Ви могли помітити, що вони автоматично прив'язуються до стіни. Це дуже зручно. Наступним об'єкт, який ми додамо, це будуть двері. Двері також краще додавати в режимі перегляду 2D, тому що вони автоматично також прив'язуються до стіни. Для цього вибираємо вкладку «Двері» І ті двері, які нам подобаються, додаємо. Наприклад, візьмемо ці перші і додамо їх посередині. Після того, як ми додали вікна та двері в режимі перегляду 2D, давайте перейдемо в режим 3D і подивимося наш результат. Ось ми бачимо три наших доданих вікна та двері, які ми додали. Наступним кроком ми будемо додавати об'єкти в режимі перегляду 3D, безпосередньо одразу переносячи об'єкт в нашу кімнату. Перший об'єкт, який ми перенесемо, давайте виберемо, наприклад, диван. Переходимо на вкладку «Дивани» і оберемо диван той, який нам сподобався. Давайте візьмемо якийсь кутовий диван. Ось, наприклад, ось цей. І так само лівою кнопкою миші переносимо його безпосередньо в нашу кімнату. Після того, як ми додали наш диван, нам потрібно його розвернути, так як він стоїть до нас задньою стороною, а ми хочемо поставити його сюди в кут. Для цього ми звертаємося до панелі властивості об'єкта. Тут можна змінювати ширину, глибину, висоту, рівень та поворот. Нам потрібно його розвернути. Ми звертаємося до кнопки «Поворот» і повертаємо наш диван так, щоб він став в наш кут. От, ми його повернули і ставимо в кут. Для того, щоб він став правильно, нам потрібно його приклеїти до стіни. І для цього ми повертаємося до властивості об'єкта, кнопка «Приклеювати». По замовченню наш диван приклеєний до підлоги, а нам потрібно його приклеїти ще задньою стороною. Натискаємо на задню сторону і виставляємо наш диван. От диван приклеєно. Наступним об'єктом, який ми додамо до нашої кімнати, давайте, наприклад, додамо журнальний столик. Для цього переходимо на вкладку з об'єктами «Столи» і обираємо той, який нам подобається. Наприклад, візьмемо, давайте ось це і так само перенесемо його в нашу кімнату і поставимо біля дивану. Ось так. Після того, як ми додали об'єкти до нашої кімнати, давайте змінимо їх колір. А заодно змінимо кольори нашої стелі, підлоги та стін. Для того, щоб змінити колір об'єкта, переходимо на вкладку з об'єктами, кнопка «Бібліотека матеріалів» і з наявних кольорів вибираємо той, який ми хочемо. База кольорів дуже велика. Ми, якщо будемо фарбувати диван спочатку, то давайте виберемо шкіра і виберемо малюнок той, який нам подобається. Для того, щоб перефарбувати наш об'єкт, так само, як і додаємо об'єкт, просто затискаємо ліву кнопку миші і переносимо колір на наш об'єкт. І можемо помітити, що диван змінив колір. Наступне ми змінимо колір стін. Для того, щоб змінити стіни, ми вибираємо також, наприклад, шпалери. І з наявної бази вибираємо ті, які нам подобаються. Давайте візьмемо, наприклад, ось такі. 1, 2, 3. І щоб перефарбувати також четверту стіну, нам потрібно порухатись вперед і повернутися. Ось ми бачимо, що ця стіна у нас не зафарбована, тому ми так само її зафарбовуємо. І ось такий вигляд уже наша має кімната з пофарбованими стінами та зміненим кольором нашого об'єкта. В даному випадку це диван. Стелю та підлогу ми також пофарбуємо. Для підлоги ми візьмемо, наприклад, паркет. Ось він у нас. І виберемо той, який нам подобається. Візьмемо ось такий. А стелю пофарбуємо у глянцеву фарбу. Глянцева. І візьмемо, наприклад, ось такий колір. І тепер такий вигляд має наша кімната. Ось вона. Наступним об'єктом, який ми додамо до нашої кімнати, це буде, наприклад, телевізор та кондиціонер. Давайте ми додамо його ось на цю стіну. На цю стіну. Для того, щоб додати телевізор, ми заходимо на вкладку «Об'єкти», вибираємо «Побутова техніка» і додаємо телевізор, який нам подобається. Наприклад, давайте візьмемо ось такий. Ось телевізор. А кондиціонер ми додамо з вами ось сюди, наприклад, в кут нашої кімнати. Так само в побутовій техніці знаходиться кондиціонер, і ми додамо його так само, перенісши його на нашу стіну. Ось наш кондиціонер, і оце такий вигляд воно буде мати. Телевізор та кондиціонер. Наступними об'єктами, які ми додамо до нашої кімнати, це буде шафа та комод. Для того, щоб їх додати, переходимо на вкладку «Шафи». Вибираємо та, яка нам подобається, наприклад, ось ця, переносимо її в кімнату. І комод. Комод давайте одразу поставимо під телевізор. Ось цей комод візьмемо, переносимо його, натискаємо «Приклеїти задньою стороною». І ось він такий має в нас вигляд. Комод та шафа. Давайте змінимо розміри нашого комоду. Наприклад, зробимо висоту 95 і по замовченню змінились у нас параметри ширина та глибина. А висоту нашої шафи ми зробимо, наприклад, 2 метри. 2 метри і поставимо її ось сюди в кут. І по замовченню можемо побачити, що вона у нас автоматично приклеїлася до стіни задньою стороною. Ось так. Далі додамо, наприклад, комп'ютерний стіл та стілець. Для цього на вкладці з об'єктами вибираємо столи.
Гортаємо в самий низ. Вибираємо комп'ютерний стіл, переносимо його в нашу кімнату. Натискаємо «Приклеїти задньою стороною та лівою», так як він у нас приклеїться до стіни зліва та ззаді. І одразу додамо стілець для цього стола. На вкладці «Об'єкти стільці» вибираємо стілець та повернемо його так, щоб він стояв у нас біля столу. Давайте поставимо десь 30 градусів. Ось так. І підвинемо його під наш стіл. Підійдемо трошки ближче і побачимо ось такий результат. Тепер додамо безпосередньо комп'ютер до нашого комп'ютерного столу. Він у нас знаходиться вкладка «Об'єкти. Побутова техніка». Шукаємо комп'ютер і додаємо його до нашого столу. Ставимо так ось правильно. І давайте додамо до нашого столу декор. Декор у нас різний є. Ми додамо, наприклад, книги. Візьмемо ось таку книги, покладемо сюди книги на стіл. І давайте покладемо одну книгу сюди. Такий буде вигляд мати наш комп'ютерний стіл. Також, щоб якось прикрасити нашу кімнату, ми можемо додати картини з наявних об'єктів. Давайте додамо ось таку картину Мона Ліза у нас. Перемістимо її сюди ось на стіну. І отак гармонійно буде вже виглядати наша кімната. Давайте порухаємось по кімнаті і переглянемо, що ж ми з вами створили за допомогою навігаційних кнопок. Ось так виглядає наша кімната. Ми можемо так само переглянути її під другим ракурсом, наприклад, піднятись вверх, вниз. Давайте піднімемось трошки доверху і подивимось вниз. Ось так. Ось такий вигляд має наша кімната. Після того, як ми створили з вами кімнату, можна також зробити повноцінний будинок з цієї кімнати, тобто додати до неї дах. Для того, щоб це зробити, переходимо на вкладку Властивості об'єкта Параметри будівлі і натискаємо кнопку Додати автодах зверху поточного поверху. Вибираємо той, який нам подобається, і натискаємо ОК. Потім нам потрібно змінити трошки масштаб. І отак ось наш виглядає будинок ззовні. Ось ми трошки спустимося вниз. Ось наш будинок як виглядає ззовні. А ось так наша кімната виглядає зсередини. Ось вона, яка кімната, яку ми з вами разом і створили.
Повернемося назад ззовні, щоб бачити повністю наш будинок. І тепер можна додати деякі об'єкти, які безпосередньо знаходяться ззовні. На вкладці «Об'єкти» вибираємо двір і додамо, наприклад, ось такий квітник біля нашого будинку. Можна додати басейн. Давайте басейн додамо з правої сторони ось сюди. Ось так. Трошки піднімемо вверх, щоб нас було краще видно. Ось так басейн. І давайте поставимо автомобіль біля нашого будинку. Автівки. І візьмемо автомобіль. Ось так поставимо. Далі можна додатково тут вже створювати паркани, додавати дерева, тобто повністю створювати будинок своєї мрії. А тепер давайте переглянемо в режимі 2D, як же буде виглядати повністю всі наші об'єкти. Переходимо на вкладку 2D, вибираємо інструмент «Перетягніть вікно», трошки зменшуємо масштаб. І ось повністю наші об'єкти в 2D перегляді. Ось наша кімната, як вона виглядає, автомобіль, квіти та басейн. Після того, як ми створили з вами повністю проект, нам потрібно його зберегти. Для цього натискаємо зверху зліва кнопка «Відкрити навігацію», це три горизонтальні риски, та натискаємо «Зберегти як». Зауважу, що в демо-версії, коли ви натиснете «Зберегти як», у вас з'явиться діалогове вікно з кнопкою «Купити як підписку». Ми ж з вами натискаємо «Зберегти як», у нас вже підписка оформлена. Даємо ім'я нашому об'єкту та натискаємо «Зберегти». І наш об'єкт збережено. Закриваємо. Ось він наш об'єкт, відкриваємо. І наш об'єкт ось готовий. Наш 3D-перегляд та перегляд 2D. Всім дякую за увагу. На все добре, до побачення.